Твое море, твое радио. Марион.
Доброго дня! Сьогодні я Юлія Гончар, ведуча програми «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. Це партнерський проект громадських організацій України, що відбувається також з інформаційною підтримкою громадського простору. Сьогодні ми продовжуємо в ефірі цикл гендерних дискусій «Гендерні стереотипи за і проти». І е, з нами разом громадські експерти як з України, так і з Європи. Я рада вам представити нашого незмінного випускового редактора пані Анну Кохан.
Здравствуйте, Евпатория, Институт развития креативных технологий и Мас Медиа.
А, дуже дякую, пані Наталя Кириченко.
Здравствуйте, город Судак, Ассоциация малых отелей Крыма.
Дуже приємно, пані Світлана Ходакова.
Доброго дня, Світлана Ходакова, Відкрите суспільство, об'єднання громадських організацій Вінниці.
Дуже дякую, пані Ірина Таран.
Доброго дня, громадська організація «Жіночі ініціативи», місто Пирятин, Полтавська область.
Дуже дякую. Разом з нами в чаті пані Світлана Саламатова, громадська організація ай сі ей Україна. Ми будемо озвучити її думки. А також з нами експерт з Страсбурга, правозахисник Андрій Федосов. Будь ласка, Андрію.
Добрый день, Федосов Андрей, эксперт по правам человека, Украина, Франция.
Дуже дякую. І сьогодні ми продовжимо говорити, отже, про гендерні стереотипи і спробуємо вирішити з вами, чи справді успішність чоловіка визначається кількістю грошей, що він заробляє, та високим соціальним статусом. Отже, а що ви думаєте з цього приводу, пані Світлана Ходакова?
Спасибо, Юля. Ну, я так думаю, что успешность человека не определяется материальным статусом. Хотя в нашем обществе, которое, где материальное сейчас превалирует на сегодняшний день, все определяется ценностями, ценностями то, того человека, той группы людей, которым он принадлежит, насколько этот человек само, занимается саморазвитием, насколько или она понимает других людей, других групп, других национальностей, вообще другой мир.
Угу, дуже дякую.
И
Так. Пані Світлана написала нам, пані Світлана Саламатова, що успех мужчины в жизни зависит только от его силы духа, от бесстрашной жизненной позиции, держать жизнь в своих руках, его готовности заботиться как о собственной семье, так и об окружающих людях. А пані Наталя Кириченко теж почала писати в статусі, а я попрошу її озвучити свою думку. Будь ласка, пані Наталя.
Нет, я, я просто тему себе переписала, <laughs> чтобы знать.
Ага, ну і, і, що, і що ви думаєте?
Я думаю, что нет, однозначно. Мне кажется, успешность человека все-таки определяет э, его самореализация, его, э, скажем так, удовольствие от того, чем он занимается, а не количество денег.
Угу, дуже дякую. А, Андрій Федосов зауважив, якщо у нього нет мозгов и человечности, то грош ему цена. Будь ласка, деталізуйте, пане Андрію.
<clears throat> Добре, я поясню. Смотрите, у человека, большинство наших депутатов, да, к примеру, у них положение высокое, у них статус, у них очень большие ресурсы, финансы.
Мгм.
Но то, как они себя ведут, их очень сильно дискредитирует. И сказать, что это мужчина, который может поднять руку на женщину, когда мы видели а, а, выборы в городской совет в Броварах, когда народный депутат весом сто двадцать килограмм начинает толкать женщ-, хрупкую женщину, то, извините, о каком статусе можно говорить?
Мгм.
Угу. Так, дуже дякую за таке слушне зауваження. А взагалі, як в Європі, ну, от ви зараз живете в Європі, чи є якісь суттєві відмінності у відношенні цьому оцінці чи статусу людини?
Конечно, есть. А поверьте мне, а, в большинстве случаев, э, здесь не смотрят на ваш статус.
Якщо коротко, як би ви означили?
А, в первую очередь, э, смотрят на ваше поведение, как вы себя ведете, и уже поэтому а, о вас складывают мнение и к вам относятся соответственно.
Угу, так, дуже дякую. А пані Світлана Саламатова зауважила також, що успіх мужчины також зависит от его готовности отказаться от статуса и начать с нуля. Теж дуже цікава думка, дуже вам дякую. Пані Ірино Таран, як ви гадаєте? Пані Ірино, ви з нами?
Я гадаю, що да, там поганий зв'язок сьогодні.
Угу, так.
Я, да, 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 я чую вас.
Угу, як ви гадаєте?
На мою думку, успішність чоловіка все-таки не визначається кількістю його грошей і який соціальний статус він, він займає. Моя думка, що все ж таки є інші критерії, за якими оцінюється справжність чоловіка.
Угу.
Про них говорила Світлана, я не буду повторюватися, але так само я можу і погодитись із думкою Андрія, тобто якщо в людини немає, вибачте, мозгів, то ну, про, про який статус може йти мова. А ще мені дуже, знаєте, дуже, я вважаю успішним чоловіком, Юля, одну фразу прийшла тільки що в голову, хочу озвучити.
Дуже дякую. Угу, так. Угу.
Я вважаю успішним чоловіком тим, який, коли опускається, може ж піднятися. Тобто та людина, яка не втрачає віру в свою справу і яка йде до кінця. Це для мене є успішний чоловік.
Дуже дякую. Так. Угу. Пані Анно, ви хотіли додати щось? Ні, здається, ні. Пані Світлана написала також, що успіх мужчины также зависит от женщины, которая рядом с ним. А ось, я думаю, що можна тільки позаздрити пану Андрію Федосову, навколо нього тільки сьогодні такі жінки.
Це теж,
<laughs> Як ви думаєте з цього приводу?
а, дивіться, вот, вот еще один стереотип. Мы автоматически привязываем человека к противоположному полу. С точки зрения, вот, э, с опыта Европы нельзя детализи-, ну, человека ста-, ставить в рамки.
Ага.
С кем ему комфортно, если это не противоречит моральным устоям общества, а вот, с тем у него рядом будет успех.
Угу.
Вот.
Угу.
Это еще один стереотип, что только женщина может принести мужчине успех.
Ага, дякую.
М, не соглашусь.
І в продовження вашої думки?
Давайте вспомним, давайте вспомним Дольче Габбану.
Так, так, я зрозуміла вашу думку.
А, они сколько лет живут вместе?
Угу.
І в продовження вашої думки також хочу сказати, що разом з нами пані Анастасія з Білорусі в чаті, експертка громадська, і вона теж, продовжуючи цю думку, пише, що якщо мужчина готов что-то сделать, он не смотрит, рядом ли женщина или нет, он это сделает, так? Тобто теж вона виходить за ці рамки приєднаності до статі. А, отже, а взагалі, якщо вийти тоді за рамки чоловік-жінка, взагалі для кожної людини, чи важливим є цей соціальний статус, чи, можливо, щось інше визначає її успішність, як ви гадаєте?
Це до мене запитання. <clears throat>
Ну, взагалі до всіх можете так, можете почати відповідь.
А, начнем с того, что в первую очередь все зависит от человека.
Угу.
Вот. Его саморазвитие, его внутреннего мира.
Угу.
Статус не всегда может дать человеку то же счастье и тот же успех в обществе.
Угу. Так, дуже дякую. Пані Світлана Ходакова, як ви гадаєте, це, це теза, це все, що ми сьогодні говорили, воно важливо тільки для чоловіків, чи це воно...
Алло, алло,
Все, що ми сьогодні говорили, це важливо тільки для чоловіків, чи це для всіх стосується?
алло. Юля, я не чую.
Чуєте нас? Добре, тоді хтось, може, інший хоче висловитися з цього приводу.
Ой, зараз, зараз.
Ага. Те все, що ми сьогодні говорили, це важливо тільки для чоловіків, чи це стосується всіх?
Юль, Юля, давайте скажу,
Так, Ірина, будь ласка. Будь ласка, Ірина.
це, це стосується всіх. Успішність людини не залежить від кількості її грошей. Є багато інших більш, е, ну, скажімо так, цінніших таких рис, якостей, по яких можна визначати, чи успішна людина, чи ні. Інколи знаєш, що у людини багато грошей, вона займає соціальний статус, але з нею взагалі не хочеться не те, що говорити, а навіть вітатися. Тому є щось інше, більш, можливо, на якомусь енергетичному рівні.
Угу.
Я не можу зараз так чітко визначити, але однозначно це не гроші і не статус, і не положення в суспільстві. Ну, таке я маю там офіційне положення.
Дуже дякую.
Угу.
Угу. Дуже дякую. Отже, ми сходимося на тому, що а, гроші і статус – це не є головне. Е, порядність і гідність, пише пані Світлана Саламатова, що е, всі ці думки, які ми висловлювали, не стосуються і жінок, і чоловіків, для яких є важливий і внутрішній світ, і те, як вони поводяться, так, і як згадав а пан Андрій, що в Європі вперше все дивляться на те, як людина поводиться і що вона собою представляє.
Угу. Угу.
Я дуже дякую вам за цю дискусію. Це була програма «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка це партнерська програма громадських організацій України, також з підтримкою громадського простору вона відбувається.
Угу.
А, хочу сказати, що з вами разом була я, Юлія Гончар, жіноча організація «Славія», місто Черкаси, а також Андрій Федосов, Ірина Таран, Анна Коха, Наталія Кириченко.
Твое море, твое радио. Морион.